Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо з вами на дуже цікаву тему щодо Канади і щодо українців в Канаді. Поговоримо про те, що очікує українців в Канаді, як українці можуть приїхати в Канаду, тому що багато зараз отримую питань, як ще можна приїхати зараз в Канаду українцям. Ну і також торкнемося теми роздачі постійних резидентств українцям, тому що зараз я дивлюсь в інтернеті ця, ця тема набирає такого, знаєте, оберту, що Австралія роздає всім українцям постійні резидентства, тож Канада на черзі, Канада також буде просто так роздавати всім українцям постійні резидентства. Це дуже цікава інформація і дуже важлива інформація. Але спочатку, друзі, хочу вам всім подякувати. Хочу подякувати за вашу підтримочку. Хочу подякувати за ваші підписочки. Хочу подякувати за ваші вподобаєчки і за ваші коментарі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговоримо. І не забувайте, ваша підписка – це найкраща підтримка україномовного контенту, це найкраща підтримка блогера. Не забувайте, будь ласка, підписуватися. сімдесят відсотків вас дивляться мої відео, не підписані на канал. Давайте трошечки змінимо цю тенденцію. Тепер, що стосується тих українців, які зараз знаходяться в Канаді. Той, хто мене давно дивиться, той пам'ятає, що я казав, що навіть з просроченими паспортами можна подаватися на отримання нового work permit або нового study permit, або продовжити свої існуючі work і study permit, якщо ви знаходитесь в Канаді, так? І ваш, вам вже підійшов час їх продовжувати. І зараз ця інформація вже навіть з'явилася на офіційному сайті, що уряд Канади чудово розуміє всі складнощі і труднощі, з якими зіштовхаються українці при отриманні нових паспортів, тому навіть можна подаватися на отримання нового work permit або продовжити свій існуючий work permit, так само як і study permit, з паспортами, які стікли. Але пізніше, коли ви отримаєте паспорт, ви просто дішлете їм новий паспорт. Тобто це можна зробити, і це класна новина. Раніше це було таке, воно не було офіційно, але так воно відбувалося. Тобто у людей приймали документи з просроченими паспортами і видавали і work permit, і видавали study permit. Зараз це вже вказано на офіційному сайті. Це перша така класна новина для українців. Щодо самих загранпаспортів, то, наскільки я розумію, зараз дуже багато інформації про те, що українці зараз отримують досить швидко. Тобто стало набагато легше отримати український паспорт. Принаймні тут в Канаді я вже бачив багато відео від різних, від різних українців, які отримують паспорти, кажуть, що Зараз в цьому проблем немає. І це також класна новина. Інша класна новина. Уряд Канади продовжив подання на продовження work permit або отримання нового work permit до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Це також вже є на офіційному сайті. Ну, ця інформація, вона вже принаймні десь місяць висить на офіційному сайті. Тобто у українців є ще зайвий рік для того, щоб залишитися в Канаді, для того, щоб не поспішати зараз з отриманням нового, нового або продовження свого існуючого work або study permit. Все це можна робити спокійно. Але не забувайте перевіряти свої документи, щоб вони були у вас <laughs> валідні. Зараз дуже багато випадків, коли е, батьки за своїми документами слідкують, у них все гаразд, у них візи є, все є, а про дітей чомусь забувають. І діти втрачають, у дітей закінчуються візи, у дітей закінчуються документи, валідні документи тут в Канаді, і діти знаходяться нелегалами. Не забувайте, будь ласка, також дивитися і тримати <laughs> документи ваших дітей також у порядку. Це така дуже-дуже серйозна історія зараз. І дедалі більше українців вже попадають в цю халепу, тому що не звертають увагу на документи дітей. Тепер, що стосується е, різних зараз програм, вони вже закрились. Вже на сьогоднішній день немає жодної програми, яка була пов'язана з програмою CUAET. Вже навіть немає, наскільки я розумію, цих безкоштовних е, курсів англійської мови. Тобто все, це все закінчилось. І це, звісно, не дуже нормальна новина, не дуже гарна новина, але є класна новина для вас. От прям класна новина. Є класна новина для тих, хто хоче приїхати зараз в Канаду. Навіть вже після тридцять першого березня я отримав досить багато е- повідомлень від моїх глядачів, від українців, які продовжують приїжджати в Канаду, і їм на таможні, прямо на кордоні, видають Open Work Permit на три роки. Тобто, дивіться, зараз не існує жодної іншої країни, жодної іншої національності, де б громадянам, громадянам якої б на е, кордоні от просто в'їжджає людина і їй видають на три роки Open Work Permit. Канада це робить зараз суто для українців. Тобто українці, які мають е, візи по програмі CUAET, у яких має цей лист підтримки, що вони мають право на працю в Канаді, вони при в'їзді в Канаду отримують Open Work Permit на три роки. Це все працює.
На офіційному сайті сказано, що такі люди, вони будуть отримувати, вони можуть отримувати, але там не сказано, що на три роки. Там вони, там сказано, що до кінця, принаймні до кінця терміну дії цього листа, тому що в кожному листі є термін дії. І ті люди, які подавалися перші, ну, наприклад, хто подавався в двадцять другому році, то в них вже цей лист, цей дозвіл спливає буквально от в цьому році, в двадцять п'ятому році. Тобто у таких людей там є багато українців, у яких залишається буквально там тільки два-три місяці дозволу на роботу. Ну, трошки більше, там є п'ять-шість місяців. Але всі, буквально всі, отримують на три роки. Тож Канада рада українцям, Канада відкрита для українців. Так, немає вже цих різних підтримок, як грошові там підтримки, курси з англійської, все таке інше. Але, повірте мені, це, це класно, це варто того, щоб навіть без, без цих курсів, якщо ви хочете і якщо у вас є така можливість, приїхати в Канаду і спробувати тут себе, спробувати жити і розвиватися, і будувати своє майбутнє тут в Канаді. Принаймні, зверніть увагу, е- зараз вже майже немає ниття в інтернеті про Канаду. Нитіки всі виїхали, а ті, хто залишилися в Канаді, люди адаптувалися, працюють, будують кар'єри, відпочивають. У людей звичайне буденне життя і життя досить непогане. Тепер, що стосується роздачі постійних резидентств. Зараз я дивлюсь, ця тема, вона дуже хайпує, що Австралія роздає постійні резидентства всім українцям, які туди приїхали по програмі, так подібні, не подібна програма до канадської, але також ця програма була по захисту українців. Тобто всі українці, хто приїхав в Австралію, зараз отримують просто так ці постійні резидентства. Тож Канада, вона на черзі, і зараз знов українці приободрилися, ті, які е, ждуть, що будуть роздавати все просто так. То тут я хочу просто е, трошечки звернути увагу цих українців на деякі речі. Перше, скільки, скільки українців потрапило в Австралію, знаєте? Я вам скажу, по офіційним даним п'ять тисяч, близько п'яти тисяч українців отримали ці візи по австралійській програмі. п'ять тисяч, так? п'ять тисяч. А скільки українців отримало віз по програмі CUAET? Я вам скажу, більше мільйону. Тобто трошечки різницю треба розуміти. Мільйон і п'ять тисяч. Скільки українців приїхало в Австралію? Також п'ять тисяч. От бачите, скільки видали віз, стільки і приїхало. п'ять тисяч. Скільки українців е, приїхало в Канаду? На трьохстах тисячах українців перестали рахувати. Тобто більше трьохсот тисяч. Знов таки трошечки різницю. І е, скільки в Австралії працювала ця програма? Вона там працювала буквально півроку чи щось таке. От хто встиг, той, той приїхав. Все, ця програма давно закрилася, нікого вже там не впускають, не випускають. В Канаді до сьогоднішнього дня можна приїхати по виданим е, візам по CUAET.
І отримати тут Open Work Permit, це все те, про що я вам розповів. І це також різниця. Ну і основне, основне. Хто потрапив в Австралію? Які українці потрапили по цій програмі в Австралію, ці п'ять тисяч? Чому тільки п'ять тисяч, так? А це ті українці, у яких були близькі в Австралії, рідні люди в Австралії в статусі громадян або постійних резидентств. Тобто Австралія не роздавала візи всім бажаючим. Австралія допомогла своїм громадянам, у яких є своє громадянство, привезти туди своїх близьких і рідних. Так? Так. Канада роздавала всім, всім, <laughs> але Канада також роздала і е, постійні резидентства для тих українців, у яких тут є рідні. І на відміну Австралії, Австралія це п'ять тисяч, ну там навіть чотири з половиною, близько чотирьох з половиною тисяч, тому що е, певна кількість українців поїхали з Австралії, а Канада прийняла таких двадцять одну тисячу. Тобто ми не забуваємо, що Канада також зробила вже давно таку програму, і ця програма вже й закрита, що якщо у вас тут є рідні і близькі, ви подавалися, українці подавалися на постійне резидентство без іспитів по-англійськи, без нічого. Ну тільки тому, що ви тут і тому, що у вас тут є рідні і близькі. Тобто подібна австралійській програмі, канадська програма також була, вона вже закінчилась. І очікувати, що зараз, ну тому що там австралійці роздають, а тут і канадці повинні роздавати, люди просто не вникають в суть, що відбувається в Австралії, що відбувається з іншими країнами. А я вам кажу, дуже часто кажу, друзі, бережіться своїх бажань. Тому що якщо Канада почне робити так, як от українці кажуть, о, дивіться, там до афганців, от канадці, канадці афганцям роздають, українцям не можуть. Я вам вже розповідав, як роздають афганцям, як роздають австралійці, і зараз от вам розповів, і багато чого іншого. Я можу вам сказати, на кожне ваше таке, ось дивись, десь там щось роблять, а от тут от в Канаді, я вам <laughs> можу навести набагато більше прикладів, що робить Канада такого, чого не роблять інші. Ну, наприклад, та ж сама Австралія. Тож, будь ласка, друзі, не розслабляйтесь. Якщо ви хочете залишитися в Канаді, не сподівайтеся на манну небесну. Готуйтеся, проходьте по будь-з яких існуючих еміграційних програм. Якщо, якщо буде якась спеціальна програма для українців, це буде класно, це, це просто дасть вам додаткову можливість, так? Тобто це полегше ваше отримання постійного резидентства, якщо Канада зробить ще якусь додаткову програму. Але якщо не зробить, щоб потім не намагатися кусати себе за локті, а лікар-то він тут нібито і близько, а достати до нього неможливо.
Тож не забуваємо і цей варіант. Готуємося і проходимо імміграцію і залишаємося в Канаді, якщо ви хочете залишитися в Канаді. Друзі, я сподіваюся, що я вам надав сьогодні корисну інформацію. А, забув згадати, що для тих українців, які не подавалися по програмі cuaet, але ви хочете приїхати до Канади, для вас існують звичайні шляхи, такі ж самі шляхи, як і для будь-якої іншої національності. Тобто ви можете зайти на сайт, офіційний сайт, почитати. На жаль, на сьогоднішній день терміни розгляду таких заяв дуже-дуже е, довгі. Намагатися знайти зараз роботу, не знаходячись в Канаді, це дуже-дуже-дуже важко. Я просто вам сразу кажу, що сподіватися на те, що зараз знайду роботу і хтось мені зробить візу, ну, це дуже такий, знаєте, хибкий шлях зараз, тому що зараз скорочуються місця, робочі місця в Канаді. Дональд Трамп наробив багато лиха для канадців. Але ви можете вивчити імміграційний сайт і пройти по будь-з яких імміграційних програм. Це не буде швидко, це не буде легко, але це можливо. Тож, друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав гарну інформацію. Я сподіваюся, що я вас трошки підбадьорив. І я сподіваюся, що ви вже прямо зараз міняєте цю тенденцію. І ви підписалися на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Будь ласочка, від вас підписочка, від вас вподобаєчки. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, що Канада пропонує українцям в дві тисячі двадцять п'ятому році. Чи збираєтесь ви тут залишатися, чи ви хочете поїхати, чи хочете ви приїхати е, до Канади жити, чи ви не хочете їхати до Канади жити. Мені буде цікаво дізнатися вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!